Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Пропоную приготувати мега-шоколадний десерт. Цей пудінг готується без випічки, без крохмалю і желатину. Його приготування доволі швидке, впорається кожен. Простий, доступний рецепт. Для шоколадного пудингу знадобляться такі продукти. Давайте готувати разом. В миску висипаю цукор, борошно, какао-порошок. Какао бажано взяти якісне. Сухі інгредієнти добре перемішую вінчиком, щоб вони гарно поєдналися. До сухих інгредієнтів виливаю один жовток. Перемішую все з жовтком. Жовток можна не додавати, але з ним десерт більш ніжний. Виливаю в миску трохи молока від загальної кількості. Перемішую вінчиком, щоб не було грудочок. Ще трохи додаю молока, перемішую. Сотейник з товстим дном ставлю на плиту, виливаю до сотейника молоко. Починаю його нагрівати. Коли молоко стане гаряче і почне йти пар, виливаю підготовлену шоколадну суміш. Рідину в сотейнику постійно помішую. Чекаю, поки молоко закипить. Сильний вогонь не роблю, щоб нічого не прилипло до дна сотейника. Коли крем почне густішати, треба непреривно та інтенсивно мішати його. З'являються перші бульбашки. Даю крему пару хвилин поваритися. В цей час постійно його помішую. До крему додаю шматок вершкового масла. Слідом висипаю чорний шоколад, щоб був ще більш насичений шоколадний смак. Звичайно ж, можна використати молочний шоколад. Шоколад і масло розтанули. Вимикаю плиту. Треба швидко розлити десерт по креманкам. Розливаю десерт в креманки. Він одразу починає густішати. Крем можна чергувати з горіхами або сухофруктами, додати банану. Залишаю десерт охолонути до кімнатної температури. Потім ставлю його в холодильник на годинку. Виймаю крем з холодильника. Десерт прекрасно застиг. Прикрашати десерт сьогодні буду мигдальними пластівцями. Викладаю їх наверх десерту.
У мене є ще ось такі желейні прикраси. Викладаю їх також на мигдальні пластівці. Виходить ось такий смачний і ніжний десерт. Я думаю, що він обов'язково вам сподобається. А головне, його не залишать без уваги ті, хто полюбляє шоколад. Готуйте з задоволенням разом зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Всього вам найкращого!